Окупанти кидають на штурми жінок-зечок. Так, наприкінці липня така орда кинулася в атаку на позиції українських військових в напрямку Яснобродівки. Це Донеччина. Як зазначають в 24-й штурмовій бригаді "Айдар", їм довелося захищатися, а засуджених амазонок ліквідувати. Бо відправити в вічний сон ті були ладні всі, хто був на їхньому шляху.
Так от цікаво, нащо Москва мобілізує жінок-ув'язнених і що їм за це обіцяють? Так от відповіді на ці питання в матеріалі наших колег. Дивимось.
На цих кадрах поранений російський штурмовик. Та коли камера зумує зображення, ми бачимо, що це жінка. Вона брала участь у штурмі на Покровському напрямку, і її наздогнав дрон. Відео опублікувала бригада оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії України.
За час активних боїв ми бачили багато штурмовиків на милицях, колишніх ув'язнених, окупантів під дією наркотичних речовин, утім жінку вперше.
Втім, бійці з інших підрозділів бачили росіянок на фронті і раніше. Це підтверджують відеозаписи. Ось цей був зроблений минулого року, теж на Покровському напрямку. На ньому ліквідували ворожу штурмовичку. Про її особу нічого не відомо. Але експерти припускають, що на фронт такі жінки потрапляють з колоній.
Ну, це ми розуміємо, швидше за все, це були колишні ув'язнені жінки, бо ті, які підписують контракти, вони, ну, навряд чи вони підписують контракти для того, щоб приймати участь у штурмових діях.
Про відправку жінок на війну у Росії заговорили ще наприкінці 2022 року, але масово вербувати їх у колоніях почали через рік. Саме тоді з'явилася інформація про залучення першої групи жінок-ув'язнених до бойових дій на лінії зіткнення.
З 23-го року така інформація вже стала проходити, що Міністерство так званої оборони Російської Федерації вербує жінок, які засуджені, саме до підрозділів російської армії, саме штурмових підрозділів. Були випадки, коли там з декількох в'язниць планувалось 400 їх набрати, наприклад, так, а набрали 40, зокрема.
За даними правозахисників, насправді тоді їх чисельність могла бути більшою – до 180. Майже всі вони, ймовірно, погодились піти на війну через нестерпні умови утримання і психологічний тиск.
Путін достеменно знав, що він нападе на Україну і що будуть використовуватися в'язні. Тобто ситуація у місцях позбавлення волі цілком свідомо погіршувалася. Це була усвідомлена політика, яка, звичайно, триває. І жінки тут не є винятком. Жінки у в'язниці завжди почуваються набагато гірше, ніж чоловіки.
Російська держава обіцяла ув'язненим жінкам амністію за півроку на війні. Звісно, не всі вони стали штурмовиками. Є для них і більш прийнятна робота.
Перш за все, це тилові частини, це медицина, відповідно, це зв'язок, Це те, що пов'язано з штабним діловодством, але є і ті, що, бачите, опиняються і під час штурму на позиціях.
Участь у штурмах беруть одиниці, кажуть військові експерти. На передову таких жінок кидають радше для створення картинки.
Для тих дій, для тої тактики, яку вони використовують, просто м'ясні штурми, ця навала, і за рахунок цього хоч невеличке, але просування, їм людей не вистачає. Тому вони збирають крізь, де тільки можливо.
Інформація про загальну кількість ув'язнених у російських колоніях є закритою. Але за приблизними підрахунками експертів, жінок там до 40 тисяч. 10 тисяч з них потенційно можуть взяти в руки зброю.